Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Отже, друзі, як і обіцяли, просимо вас долучитися до обговорення наступної теми, а звучить вона так. Чи потрібні свята у дитячих садочках? Власне, днями мережу розбурхав допис однієї з мам, яка так і написала, зараз процитуємо.
Угу.
Якщо не важко, поясніть, будь ласка, в чому сенс ранків в садку? Ну, по типу свята осені і так далі.
Ранків.
Ну, та, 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 та.
А, типу ранків, типу свята, ага.
Нагрузити батьків черговою дікухою у вигляді пошуку костюмів і вивчення віршів. Ну і, звичайно, це сколихнуло мережу коментарів. Купа думки розділилися. Ну а наші журналісти просто вирішили поспілкуватися з батьками, з вихователями і з психологами, аби дізнатися, чи потрібні таки дітям ці свята і чи є вони в навчальній програмі. Тому давайте зараз дивитися, а потім ми чекаємо на ваші коментарі. Що ви думаєте з цього приводу?
Поїхали.
Дитяче свято у садочку – задоволення чи стрес для батьків?
Дітям це взагалі не треба.
Чи передбачено це освітньою програмою?
Все це регламентується, є певні стандартні вимоги.
І як це впливає на дітей? Мережу розбурхав допис про свята у дитячому садочку. Мовляв, вони не потрібні і це спричиняє лише зайвий клопіт батькам.
Якщо не важко, поясніть, в чому сенс ранків в садку, по типу свято осені і так далі. Нагрузити батьків черговою дікухою у вигляді пошуку костюмів і вивчення віршів, які дитині не цікаві, і змушувати дитину до діяльності, яка йому не окей.
Коментарі під цим дописом розділилися.
Ранки – це свято в першу чергу для дітей. Вони вчаться розповідати вірші, виступати на публіці, танцювати, взаємодіяти з іншими в спільній діяльності. Та це і просто купа позитивних емоцій для дітей.
Повірте, скільки переляканих очей і сліз під час репетицій тих свят, а потім після ще. Це взагалі того не вартує.
Ми провели власне опитування, аби дізнатися, як батьки дошкільнят ставляться до свят у садочках і які емоції це викликає у дітей. Чотирирічний син Світлани ходить у молодшу групу в садочку. До свят мама ставиться позитивно.
Дитина розвивається, дитина вчиться танцювати, вона отримує емоції від цього свята. Ну і все ж таки, ну, це потрібно дітям.
Каже, підготовка не викликає стресу, оскільки до кожної дитини у садочку індивідуальний підхід.
Вихователі, вони відносять до кожної дитинки окремо. Наприклад, є дітки, які гарно розмовляють, деякі можуть просто не розповісти віршик. Вони губляться, але вони все підказують, вони допомагають.
Таку думку розділяє і мама Олександра Надія. Хлопчику зараз два і вісім.
Це розвиток для дитини, це заохочення ходити в садочок, це також І всебачення, розвиток у вигляді розваг. Тому за, щоб розвивати і традиції українські, і свят, також, щоб дітки розуміли змалечку.
А ось Ірина вважає, що такі заходи зайві. Для її дітей вони завжди були радше стресом, а не задоволенням.
Це лишній стрес однозначно, і це не потрібно дітям. А мені не подобається це, ніби, знаєте, трошечки на показ, а щоб продемонструвати, можливо, те, що навчили вчителі-вихователі. Але дітям це взагалі не треба.
Чи входять дитячі ранки у садочках до обов'язкової програми дошкільної освіти, ми запитали в Олени Парфьонової, голови громадської організації «Батьки СОС».
В освітніх програмах зазвичай це все прописано, тобто є якісь певні нормативи, які визначають, тому що ж ми ж теж розуміємо, що дитина а, трьох років вона може там висидіти і, і, і брати участь лише от в обмеженому так, от часі, тому що для неї це ще там а, важко. Дитина шести років абсолютно по-іншому буде. Тому все це регламентується, є певні стандартні вимоги, вони прописані в освітніх програмах. І, в принципі, садочки – це для них як там настольна книга, яку вони використовують у своїй діяльності.
За її словами, участь в таких заходах не є обов'язковою. Головне, аби садочки заздалегідь повідомляли батькам про заплановані свята. Засновниця мережі дитячих садочків Марина Гончарук запевняє, дітям такі заходи дуже потрібні.
Свята – це частина соціуму дітей. Вони формуються, вони дивляться, як інші дітки приймають увагу, як дарувати увагу іншим. І найцінніше, що ми даємо дітям на святах, це увага, тому що це невідновлюваний ресурс, це час. І це час, який вкладений в дитину і, відповідно, в наше майбутнє. Тому свята, вони покликані для того, щоб кожна дитина отримувала увагу.
Безумовно, участь у дитячих святах часто викликає страх та паніку у дітей. Втім, це також можливість для батьків навчити малечу долати стрес і зростати, каже дитяча нейропсихологиня Карина Петренко.
Виступи – це стрес. Ну, хтось любить, хтось не любить, хто не любить – це стрес. Але це окей. Задача батьків не врятувати дітей від стресу, а навчити з ним, ну, жити, пор-, впоратись, показати, що через цей стрес ти можеш пройти, я буду тебе підтримувати, я тобі, ну, дивись на мене. Це дуже класна можливість дитині підкачати свій ски-, скіл впевненості в собі, коли йому дуже-дуже складно, але потім, коли ти це зробив, ти отримуєш оце, знаєте, самоствердження всередині себе.
За словами експертів, такі події у садочку вчать дітей радіти життю, насолоджуватися кожним днем, а також долати виклики та боротися зі страхами завдяки підтримці і любові батьків.
Дмитро Комаров, Олександр Усик, Святослав Вакарчук, Тіна Кароль, Богдан Бенюк. Вихід. Ексклюзивна прем'єра двадцять другого листопада о двадцять першій на один плюс один Україна.